Праведні Захарія і Єлисавета. Свідчення про це благочестиве подружжя є у Святому Письмі. Відомо, що святий Захарія був священником в Єрусалимському храмі. Його дружина, праведна Єлисавета, згадується як двоюрідна сестра святої Анни, матері Пресвятої Богородиці. Подружжя довго не мало дітей. Якось ангел сповістив Захарії, що його дружина народить сина, який буде великим перед Господом. Коли ж з'явився на світ пророк Іоанн, іудейський цар Ірод хотів убити його. Він боявся, що Іоанн і є майбутній Месія, цар іудейський. Але Єлисавета сховалася з немовлям у горах. Після марних спроб дізнатись від святого Захарії, де їх син, воїни Ірода закололи праведника у храмі. Через 40 днів спочила і праведна Єлисавета. Тримай завжди у пам'яті тих, хто перевершує тебе доброчесністю, щоб за прикладом їхньої віри повсякчас бачити в собі недоліки.
Ми не знаємо його світського імені, лише по батькові Филипович. Канцлер Великого князівства Литовського Лев Сапега доручив йому виховання отрока, якого представив як сина Лжедмитрія та Марини Мнішек. Розпізнавши обман, Филипович віддалився у Віленський Святодухівський монастир, де прийняв постриг з ім'ям Афанасій. Святий був одним з небагатьох пастирів, хто сміливо відстоював інтереси православ'я на польсько-литовських землях в першій половині XVII століття. Він шукав захисту у московського царя Михайла Федоровича, а також звертався на сейми до короля Владислава IV. Будучи ігуменом Брестського Симонового монастиря, преподобномученик Афанасій був заарештований і страчений владою Речі Посполитої. Блажен еси, отче наш Афанасие, яко верно пожил еси, стоя бодренно за святую православную веру.
Англійський лексикограф, автор віршів і прозаїчних творів Семюел Джонсон. Його найціннішим внеском в науку стало зібрання величезної кількості цитат, які ілюстрували вживання слів рідної мови.
Він також прославився виданням восьмитомного зібрання творів Шекспіра, до якого сам написав передмову. Окрім того, Джонсон був власником провінційної школи, де був вихований артист Девід Гаррік. Той швидко став провідним актором, а з часом і директором театру Друрі Лейн. Завдяки Гарріку Семюел Джонсон зміг поставити на театральній сцені свою п'єсу «Айрін». У подальшому Джонсон прославився і як видавець журналів «Рамблер» і «Айдлер». Але головним його досягненням став двотомний словник англійської мови, що вийшов у 1755 році. Великі звершення творяться не силою, а наполегливістю.
Усі, хто знав єпископа Никодима Казанцева, відзначали його надзвичайну доброту. Як тільки у нього з'являлися гроші, пастир одразу ж віддавав їх убогим. Великий вплив на формування особистості владики мав митрополит Філарет Дроздов. Про цього знаменитого московського святителя єпископ Никодим залишив окремі письмові спогади. Значна частина архіпастирського служіння владики була пов'язана з Єнісейською кафедрою. Він двічі об'їхав свою незмірну єпархію, побував у всіх її парафіях. Єпископ Єнісейський і Красноярський Никодим відзначався ще й тим, що знав її краще за будь-яке інше місце, навіть краще, ніж московську єпархію, де народився. Я краще хочу бути милосердним до слабкості, ніж правосудним до жорстокості.
У наступному випуску, коли вона побачила корабель із закутими в ланцюги християнами, то вирішила теж постраждати за Христа. Мучениця Раїса. Один з перших святих землі руської князь страстотерпець Гліб. Його науковими надбаннями уже друге століття користується людство, французький фізик Жан-Бернар Леон Фуко. За 40 років служіння у священницькому сані було всього кілька днів, коли він не здійснював літургію, преподобний Іов Кундря.